Заняття з ліплення на тему «Конячка», старша група. Програмовий зміст. Вчити дітей ліпити коня, використовуючи картинку в наявності натури, передавати форму частин іграшки, передавати пропорційне співвідношення частин і деталей, вуха, хвіст, грива, вчити поєднувати виліплені частини в одне ціле, щільно з'єднувати їх шляхом примазування однієї частини до іншої, виховувати посидючість та інтерес до заняття ліплення. Дітки, до нас сьогодні завітав незвичайний гість, а хто саме, ви дізнаєтесь, відгадав загадку. Славно людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го рже завзято, бо не видає про лінь, як працює в полі. Так, вірно, це кінь. Подивіться, який він гарний. Давайте разом розглянемо його частини тіла. Що у нього є? Тулуб, шия, голова, ніжки, вушка, хвостик та грива. Скажіть, якої форми тулуб? Так, овальної, а голова теж. А ноги довгі, а вуха гострі, а хвостик? А хвостик пухнастий. Так, вірно. А яка частина тіла найбільша? Тулуб, так. Але нашому гостю сумно, бо в нього нема друзів. Давайте йому допоможемо. Подивіться, як я буду ліпити конячку. Щоб його зліпити, я беру пластилин білого кольору, поділяю його на дві частини. Одна частина більша, а друга менша. Більша частина – це тулуб, менша – голова. Беру великий шматок пластилину та коловими рухами долонь скручую його, щоб вийшла куля. Скручуємо, скочуємо. Отака куля у нас повинна вийти. Потім прямими рухами туди-назад розкочую його, щоб вийшов стовпчик. Це буде тулуб коника. Скочуємо. Ось такий стовпчик у нас вийшов. Це тулуб. Потім згинаю, щоб вийшов тулуб. Такий тулуб у нас вийшов. Кладу наше тіло і беру інший шматок білого кольору, пластилину та коловими рухами долонь скочую його, щоб вийшла куля.
Потім отака куля у нас вийшла. Потім прямими руками туди-назад розкочую його, щоб вийшов маленький стовпчик. От такий маленький стовпчик у нас вийшов. Беру за край стовпчика та згинаю його. Це буде мордочка коня. З'єдную його, притискаю голову до тулуба та прикріпляю його. Та примазую місце скреплення. Отак у нас повинно вийти. Беру червоний колір пластилину, відчеплюю два маленьких шматочки. Два маленьких шматочки. Рухами долонь скочую їх по черзі, щоб вийшла куля. Отака куля маленька у нас вийшла. Притискаю їх між пальцями та щеплюю з одного кінця. Це будуть наші вушка. Також роблю з другим. Прищеплюю двома пальчиками та згинаю кінцівку. Потім беру пластилин жовтого кольору, відчеплюю два шматочки. Два шматочки. Потім коловими рухами долонь скочую їх по черзі, щоб вийшли кульки. Це ми будемо робити гриву. Отакий шматочок у нас вийшов. Потім прямими руками туди-назад розкочую його, щоб вийшов стовпчик. Такий стовпчик у нас вийшов, так що роблю з другим. Коловими рухами долонь скочую їх по черзі. Скочуємо в кульку. Така куля у нас вийшла. Потім прямими руками розкочую, щоб вийшов теж стовпчик.
Такий стовпчик у нас вийшов. От такі стовпчики у нас вийшли. Це буде грива та хвіст. Потім беру тоненькі стовпчики та згибаю навпіл. Повинно вийти отак. Потім притискаю наше вушка. Та нашу гриву з хвостиком. Потім беру стеку та розрізаю ноги конику. Отакий коник у нас вийшов. Дітки, скажіть мені, будь ласка, з чого ми починали ліпити коника? Так, з тулуба. Скажіть мені, з якого кольору ми ліпили вуха? Так, з червоного. Покажіть у повітрі, яким способом ми будемо ліпити. Так, вірно. У конячки в'ється грива, б'ється копитами грайливо. Зараз ми з вами проведемо пальчикову гімнастику. Робимо отак ручки. Потім правої долоні на ребрі від себе, великий палець догори, зверху на неї накладається ліва долоня під кутом, утворюючи пальчикову гру. Отакий коник у нас вийшов.
Великі пальчики – це наші вуха. Діти, нашому гостю дуже сподобалися ваші друзі, яких ви зліпили. Молодці! А тепер розставимо ваших коників на підставки.